Моя історія починається з Genesis компанії, яка відправила шістьох астронавтів в односторонню подорож на Марс. Вони прибули не просто відвідати, а залишитися на Марсі назавжди, щоб заснувати перше людське поселення. Сподіваючись, що якщо вони досягнуть успіху, то в майбутньому до них приєднаються й інші. Через два місяці подорожі командир екіпажу Сара зробила несподіване відкриття, вона була вагітна. Коли члени команди та чиновники на Землі дізналися про це, вони були надзвичайно стурбовані. Однак місія продовжилася за планом і невдовзі екіпаж нарешті прибув на Марс. Коли вони готувалися до приземлення, стало зрозуміло, що Сара ось-ось народить. Не маючи іншого вибору, п'ять астронавтів об'єдналися і допомогли їй успішно народити хлопчика. На жаль, відразу після пологів Сара зіткнулася з серйозними ускладненнями зі здоров'ям через низьку гравітацію на Марсі. Трагічно, але вона померла. Тим часом команда на Землі переглянула медичні звіти дитини і виявила щось незвичайне. Через народження в слабшому гравітаційному середовищі Марса тіло хлопчика, особливо його серце, сильно відрізнялося від тіла дитини, народженої на Землі. Вони зрозуміли, що якщо дитину повернуть на Землю, вона не зможе вижити в земній гравітації. Голова компанії Genesis прийняв важке рішення: щоб врятувати життя дитини, вона повинна залишитися на Марсі. Однак це вимагатиме значної суми грошей для підтримки марсіанського проекту. Щоб забезпечити подальше фінансування та захистити майбутнє колонізації Марса, компанія вирішила зберегти всю справу в таємниці від громадськості. Вся команда погодилася тримати в секреті існування Гарднера, дитини, народженої на Марсі. Вони вирішили не розголошувати жодної інформації про хлопчика зовнішньому світу. Минули роки Гарднер виріс і до шістнадцяти років він зустрічав лише чотирнадцять людей за все своє життя. Незважаючи на невелику кількість взаємодій, Гарднер був надзвичайно розумним. Частково це було тому, що його виховували астронавти, а частково тому, що він народився з гострим розумом. Живучи в дослідницькому таборі на Марсі з астронавтами, Гарднер завжди мав запитання про своє минуле, особливо про своїх батьків. Він нічого не знав про свою матір Сару і навіть не знав, хто його батько. Ці невідповідні питання обтяжували його, але у нього не було до кого звернутися за відповідями. У таборі була шафка, яка колись належала його матері, але Гарднер не знав, куди, щоб її відкрити. Одного дня з цікавості та рішучості він зламав код і відкрив шафку. Всередині він знайшов сумку, яка містила каблучку та флешку. Гарднер одягнув каблучку на палець і підключив флешку до системи табору. Відкривши файли, він виявив відео своєї матері на пляжі з чоловіком. На відео його мати сміялася і жартувала з чоловіком, перш ніж вони обоє пішли додому. Гарднер припустив, що цей чоловік був його батьком, і зробив його скріншот з відео. Тим часом Гарднер спілкувався онлайн з дівчиною з землі на ім'я Талса. Талса була сміливою авантюрною дівчиною шибайголовою, яка мріяла про вільне життя і подорожі світом. Вона розповіла Гарднеру про свої мрії, він довірився їй про своє обмеження, розкривши, що страждає на крихкість кісток, стан, який робить його кістки крихкими і не дозволяє йому покинути Марс. Проте Талса йому не повірила. Вона подумала, що він жартує, і уявила, що він просто хлопчик, який живе в наметі на Парк Авеню в Нью-Йорку. Тульса, яка не мала родини, постійно переїжджала між різними прийомними сім'ями. Вона жила з різними сім'ями короткий час ніколи не маючи стабільного місця, яке могла б назвати домом. З іншого боку, Гарднер дедалі більше відчував себе замкненим у своєму ізольованому існуванні на Марсі.
Одного дня у момент розчарування та прагнення до свободи він вислизнув з дослідницького центру та безрозсудно поїхав на своєму автомобілі на високій швидкості. На жаль, його машина перекинулася, поставивши його в небезпечну ситуацію. Після аварії з перекинутим автомобілем Гарднер опинився у небезпечній для життя ситуації, коли його кисневий шланг від'єднався, що ускладнило дихання. Вчасно прибула Кендра, одна з астронавтів, яка глибоко піклувалася про Гарднера і врятувала його. Вона допомогла йому відновити дихання і повернула його до дослідницького центру. Коли вони були в безпеці, Кендра запитала Гарднера, як він зміг відчинити шафку матері та знайти пароль. Гарднер невимушено відповів, сказавши, що оскільки його виховували вчені, знайти його для нього не було великою проблемою. Потім Кендра серйозно поговорила з вищим керівником Genesis, запропонувавши відправити Гарднера на землю, оскільки цього він хотів. Керівник також хотів, щоб Гарднер потрапив на землю, але знав, що ризик був надзвичайно високим через особливий стан Гарднера. Він пояснив, що Гарднеру потрібно буде пройти низку складних операцій, щоб вижити в земній гравітації, навіть тоді це може бути небезпечно. Кендра переконала його, і врешті-решт було прийнято рішення про фізичну підготовку Гарднера та підготовку його до необхідних операцій, щоб він міг здійснити подорож на землю. Гарднер переніс багато складних операцій, і його фізична форма поступово покращувалася. Кендра завжди була поруч, щоб підтримувати його на кожному кроці. Коли всі приготування були завершені, Гарднер зв'язався з Талса на землі, щоб повідомити новини. Він пояснив, що після операцій та фізичної підготовки нарешті зможе здійснити подорож на землю, хоча це займе ще кілька місяців. Тулса зі своєю звичайною сміливістю наказала йому поквапитися, перш ніж система прийомної опіки переведе її в інше місце. Крапка. З усім готовим Гарднер був готовий до своєї подорожі. Коли космічний корабель прямував до землі, Гарднер обернувся до Кендри і запитав, чи знає вона, де живе його батько. Кендра лагідно відповіла, що не знає, а коли Гарднер запитав далі, чи знає вона ім'я його батька, вона знову сказала ні, але запевнила його, що якби знала, то сказала будинок. Коли Гарднер прибув на землю, він пройшов додаткові медичні обстеження, але результати були несприятливими для нього. Було очевидно, що його можуть відправити назад на Марс, що його розчарувало. Перш ніж вони встигли діяти, Гарднер вирішив втекти. Вперше він відчув радість справжньої свободи, бігаючи по поверхні землі. Він спробував стрибнути, як робив це на Марсі, очікуючи високого стрибка через меншу гравітацію, до якої він звикала, сильніша гравітація Землі завадила цьому, трохи його розчарувавши. Коли він продовжував досліджувати, почався дощ, чого Гарднер ніколи раніше не бачив. Поки інші поспішно ховалися всередину, він стояв під дощем, зачарований цим досвідом. Він насолоджувався кожною миттю, перш ніж сісти на автобус і дістатися до коледжу Талса, щоб нарешті зустрітися з нею. Кендра та бос Genesis, підозрюючи, що Гарднер піде до Талса, поспішили за ним. Гарднер прибув до коледжу, радіючи, коли вперше побачив стільки дітей свого віку. Він помітив Талса і радісно вигукнув її ім'я. Вона впізнала його, але одразу дала йому ляпаса, розлючена тим, що він зник на сім місяців без жодного зв'язку. Гарднер був спантеличений, пояснивши, що у нього була особлива подорож і він не міг зв'язатися з нею. Після деякого роздратування Талса пробачила його, але сказала, що йому потрібно прийти на її урок, коли пролунає дзвінок. Гарднер, не бажаючи розлучатися, пішов за нею до класу, де вчителька припустила, що він новий учень, і наказала йому сісти ззаду. Під час уроку вчителька поставила запитання про Томаса Едісона, на що інший учень відповів, що Едісон був крутим.
Гарднер виправив його, пояснивши, що Едісон відповідав за створення постійного струму, тоді як Нікола Тесла винайшов змінний струм, і що Едісона зробило поганим так, це його ставлення до Тесли. Після глибокої відповіді Гарднера в класі учні зааплодували. Вони не знали, що Гарднера виховували серед вчених, але були вражені його знаннями. Коли урок закінчився, Тульса підійшла до Гарднера, вимагаючи правди. Вона запитала його, звідки ти насправді? Гарднер відповів: з Марса. Талса недовірливо засміялася, думаючи, що він жартує. Гарднер наполягав, пояснивши, що його мати померла під час його народження і тепер він на землі, щоб знайти свого батька. Він показав Талса фотографію свого батька, але визнав, що не знає, з чого почати пошуки. Талса, відчувши його щирість, погодилася допомогти йому, і вони вирішили разом шукати його батька. Вони пішли до будинку Талса, щоб взяти трохи грошей для своєї подорожі. Однак глава Genesis і Кендра, які стежили за Гарднером, з'явилися. Вони попередили Гарднера, що його здоров'я погіршується, і наполягали, щоб він повернувся на Марс разом з ними, поки не стало надто пізно. Гарднер, рішуче налаштований знайти свого батька, відмовився і втік. Кендра та бос Genesis переслідували його на машині. Коли вони наближалися, Талса прилетіла на старому гелікоптері, який вона знайшла біля будинку. Хоча вона не дуже добре вміла ним керувати, вона та Гарднер все ж втекли. Однак під час польоту в гелікоптері закінчилося паливо, що призвело до жорсткого приземлення. Вони ледь встигли вистрибнути перш ніж гелікоптер врізався в старий склад, спричинивши потужний вибух. Кендра та бос Genesis з жахом спостерігали за вибухом, побоюючись найгіршого, але незабаром виявили, що Талса та Гарднер безпечно вистрибнули. Скориставшись нагодою, Талса та Гарднер втекли з місця події та орендували автомобіль, щоб продовжити свою подорож. Гарднер був сповнений подиву та захоплення, вперше переживаючи землю, дивуючись всьому навколо. По дорозі вони проїхали повз коня, що налякало Гарднера, оскільки він ніколи раніше його не бачив. Талса була одночасно розсмішена і шокована, все ще намагаючись повірити історії Гарднера про те, що він з Марса. У Гарднера була лише фотографія його батька, але не було адреси. Однак у нього також була каблучка його матері. Коли Талса шукала каблучку в інтернеті, вона виявила, що це рідкісна та особлива обручка. Пошук привів їх до адреси ювеліра, який виготовив каблучку їй. Вони вирішили поїхати туди, сподіваючись знайти батька Гарднера. Тим часом Кендра отримала терміновий дзвінок від лікаря Гарднера. Результати аналізів крові Гарднера були тривожними. Його серце намагалося впоратися з земною атмосферою та гравітацією. Лікар попередив, що ситуація дуже критична і життя Гарднера під загрозою, якщо він не покине землю незабаром. Збентежені новинами Кендра та глава Genesis подвоїли зусилля у пошуках Гарднера та Тульса, боячись за життя Гарднера. З іншого боку, Гарднер і Талса проводили найкращий час у своєму житті, насолоджуючись спільною подорожжю. Вони купили новий одяг-намет для кемпінгу і продовжили свою пригоду, не підозрюючи про зростаючу небезпеку. По дорозі їхні стосунки поглиблювалися і вони стали набагато ближчими. Зрештою, вони дісталися до ювеліра, який виготовив обручку матері Гарднера. Чоловік дав їм старий рахунок, на якому була адреса. З цією новою зачіпкою вони вирушили за вказаною адресою, сповнені надії. Однак під час подорожі здоров'я Гарднера раптово погіршилося.
З носа пішла кров і він знепритомнів. Талса поспішила до найближчої лікарні, де лікарі були вражені тим, що вони виявили. Серце Гарднера було значно більшим, ніж у звичайної людини, а його кістки мали зовсім іншу структуру. Усвідомивши правду, Тульса зрозуміла, що все, що Гарднер говорив про прибуття з Марса, було правдою. Його тіло не було створене для виживання в земній гравітації. Коли Гарднер опритомнів, він закликав Талса покинути лікарню. Хоча Талса хвилювалася, Гарднер наполягав, що лікарі не зможуть йому допомогти. Він визнав, що хоча він любить землю і хоче залишитися, земля, схоже, не хоче його назад. Неохоче Талса погодилася, і вони втекли з лікарні прямо перед прибуттям Кендри та глави Genesis. Однак, коли вони прибули до лікарні, Гарднера та Талса вже не було. Талса і Гарднер нарешті дісталися адреси на рахунку ювеліра. Це був будинок на фотографії, коли вони увійшли, вони побачили чоловіка з фотографії, який сидів всередині. Гарднер був надзвичайно щасливий, вірячи, що нарешті знайшов свого батька. Він показав чоловікові фотографію його з матір'ю Гарднера Сарою і сказав йому, що вона померла під час його народження. Гарднер розповів, що Сара Еліт була його матір'ю. Він подолав довгий шлях, щоб зустрітися зі своїм батьком. Чоловік явно зворушений відповів, що смерть Сари була нещасним випадком. Гарднер наполягав, що він говорить правду і що цей чоловік його батько. Але замість того, щоб обійняти Гарднера, чоловік став захищатися. Охоплений емоціями, він наказав Гарднеру зупинитися, погрожуючи викликати поліцію. Коли він потягнувся за телефоном, Тульса, розлючена і захищаючи Гарднера, втрутилася. Вона благала чоловіка, кажучи: «Він нікого не знає на цій планеті. Він подолав довгий шлях, щоб знайти вас, і він помирає». Чоловік, явно приголомшений, відповів: «Я не знаю, хто ти і чому ти це робиш, але я не твій батько». Талса збентежено запитала: «То хто ж ви? Ви ж на його фотографії». Чоловік трохи завагався, перш ніж розкрити: «Сара моя сестра». Талса була шокована цим откровенням, і коли вона озирнулася, вона зрозуміла, що Гарднер зник. Поспішно вийшовши на вулицю, вона побачила Гарднера, який йшов до моря. Вона крикнула: «Він не твій батько, він твій дядько». Гарднер, дивлячись у бік моря, му, яко відповів: «Неважливо. Моя мати була тут. Я відчуваю її тут. Я не вибирався народитися на Марсі, але я можу обрати місце, де я помру». Гарднер впав у воду, знепритомнівши. В той момент прибули Кендра та голова Genesis. Разом всі троє витягли Гарднера з води і після напруженої боротьби врятували йому життя. Голова Genesis, який завжди здавався суворим, розплакався. Гарднер, який тепер був при свідомості, але слабкий, подивився на нього і запитав: «Якою була моя мати?» Чоловік зі сльозами на очах відповів: «Вона була сміливою і доброю, безстрашною». Гарднер, відчувши правду, сказав: «Ти мій батько, чи не так?» Після мовчання чоловік кивнув і зізнався: «Так, це я твій батько». У той момент приїхала швидка допомога, і вони швидко завантажили Гарднера. Його доставили до найближчого аеропорту, де чекав спеціальний літак. План полягав у тому, щоб підняти Гарднера достатньо високо над земною гравітацією, дозволяючи його тілу стабілізуватися. Коли літак злетів, батько Гарднера, надзвичайно стурбований, сидів поруч з пілотом.
Знаючи, що єдиний шанс Гарднера – це втекти від гравітації, він взяв на себе керування літаком, піднявшись на максимальній швидкості, незважаючи на вказівки пілота залишатися в атмосфері. Коли вони подолали атмосферу і вийшли в космос, сила тяжіння ослабла, всередині літака все стало невагомим. Здоров'я Гарднера покращилося майже миттєво. Він почав почуватися краще, ширяючи в повітрі разом з усіма. Хоча здоров'я Гарднера відновилося, цей момент був гірко солодким. Повернувшись на землю, почалися приготування до відправлення Гарднера назад на Марс, оскільки залишатися на землі було вже неможливо. Талса, Кендра та батько Гарднера були засмучені, прощаючись. Гарднер також був сповнений смутку, але він знав, що Марс – це його місце. Він попрощався з ними і повернувся на Марс. Повернувшись на Марс, Гарднер і Талса продовжили свої міжпланетні розмови, часто спілкуючись. Одного дня Кендра відвідала Талса і здивувала її новиною про те, що вона вийшла на пенсію і вирішила її усиновити. Кендра запропонувала Талса жити з нею і припустила, що одного дня вони могли б разом тренуватися, щоб відвідати Гарднера на Марсі. Фільм закінчується тим, що Гарднер і його батько йдуть разом по Марсу нарешті задоволені. Гарднер знайшов відповіді, які шукав, і Марс став його справжнім домом. Історія закінчується почуттям спокою, хоча Тульса, Кендра і батько Гарднера відчувають вагу їхнього розставання. Хоча фільм не мав успіху в прокаті, його емоційна подорож залишила глибоке враження. Моя історія закінчується тут. Обов'язково підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Дякую за перегляд відео до кінця і до зустрічі!